Діана!
Та де воно?
Що ти робиш? Мати приїде зараз, що ти робиш?
Колеса хочу поспускати.
На холєру.
Бо зараз приїде, понімаєш, мені мотоцикла мені ушатає, понімаєш?
Ти що, дурна?
Зараз буде свою сраку на моєму мотоциклі возить, понімаєш?
Мати поїхала в Коростишів, привезла на мотоцикл оставить, щоб собаки не обсирали його.
Скільки вона кілограм? Скільки вона кілограм?
дев'яносто п'ять!
Не буду кататися на моєму мотоциклі, я тобі сказала. Зараз мені поломить колеса, зламає мені руля. Ти раз каталася з матешком, руля мені отако, викрутила мені руля, викрутила.
Дурочка, так вона ж приїде файно з сумочками. Як вона тепер буде заїхати на спущеному колісі? Тебе є якісь, може, шарики за ролики чи нема?
Пішки у її возрасті дуже кореш, корисні піші прогулки. Скажеш їй, нема чого мені садити на мого мотоцикла, я сказала. Зараз я його завезу.
Цить, вона ж на сигналізації, не сповіщення приходить на пульт, на брелок.
Зараз мені по боку, зараз я його завезу за... Ти що, взагалі, ти взяв, поставив сповіщення на мій мотоцикл своїй матері? Ти що, мозгів нема чи що?
Я матері ключі дав, бо може нас вдома не буде, щоб вона додому могла доїхати на чомусь.
У неї і так не всіх вдома, не треба їй ключі давай.
<laughs> Ти що, взагалі, Яна, чи що? Не сигнали зараз буде, не чіпай його.
Блядь, горіхів понакладала мені в сітку, ти бачиш чи не бачиш?
Та це спеціально, щоб, знаєш, чи про, про, пробувати, чи хтось сидів, чи не сидів. Наш ти не викидай, це спеціально. Наш ти